На минулому тижні 26 мешканців Шосткинської та сусідніх громад звернулись до Шосткинського центру зайнятості, аби стати на облік. Роботодавці у цей період подали 31 вакансію. Про це під час апаратної наради при міському голові повідомив директор центру зайнятості міста Микола Чернов.
За допомогою служби зайнятості протягом минулого тижня роботу знайшли 27 безробітних мешканців нашої громади. На суспільно корисних роботах в населених пунктах громади продовжують працювати 60 безробітних. На минулому тижні в умовах обмеженої кількості пропозицій постійної зайнятості для 24 безробітних були додатково організовані суспільно корисні роботи по плетінню маскувальних сіток.
В умовах сьогодення жінки почали опановувати чоловічі професії. Зокрема, у місті діє програма навчання жінок як водійок категорії Д. Як зауважив міський голова Микола Нога, цю практику хочуть впроваджувати й у інших містах.
Приємно те, що по нашим слідам йде Дніпро, йде Миколаїв, готують групи, де жінки будуть готуватись на водіїв, і водіїв не тільки автобусів, а й тролейбусів. Тобто ця система розгортається по всій Україні. Жінки поступово заміщають ті міста, де в більшості працювали чоловіки.
Міський голова доручив фахівцям міськвиконкому продумати можливість безкоштовного навчання жінок і на ряд інших професій, де раніше працювали тільки чоловіки.
Жінки повинні мати точно такі самі умови, як і чоловіки.
Під час апаратної наради при міському голові говорили і про збір врожаю. Так, аграрії Шосткинщини завершують зернозбиральну кампанію, завершують посів озимих культур.
На сьогоднішній день аграрії вже завершують. Обмолочено 89% посівної площі, намолочено 126 тисяч 965 тонн зерна. Продовжується обмолот кукурузи, якою обмолочено на площі 3659 гектар, що становить 42% від посівної площі, та намолочено 28 тисяч 461 тонну. На сьогодні посіяно озимого жита 680 гектарів, що до запланованого 970 гектарів. Озимої пшениці посіяно 4 тисячі гектарів, ще заплановано 3338 гектарів.